Внаслідок атаки армії Російської Федерації на Слобідський район Харкова 69-річна жінка, на жаль, загинула, ще 11 людей дістали поранення. Повідомив про це керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкоджено 30 приватних будинків, один зруйновано, також побиті вікна у приблизно 10 багатоповерхових будинках та 7 автомобілях. І вночі російські окупанти вчергове масово атакували Київ, внаслідок чого травмована одна людина, повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. У Дніпровському районі міста є влучання в нежитлові будівлі. Також повідомляють про падіння уламків БПЛА на відкритій території, палають автівки, на місці працюють усі служби. Також на лівому березі столиці спостерігається перебої зі світлом та водопостачанням. Як мешканець лівого берега столиці скажу, що на лівому березі столиці станом на ранок не було ні світла, ні опалення, ні води ніякої, ні холодної, ні гарячої. Це ситуація станом на зараз. Будемо стежити, і наші кореспонденти також матимуть включення протягом нашого етеру сьогодні тривалого. Ми докладно вам будемо про все повідомляти. Ситуація в Києві з енергетикою, водою, вона лише ускладнилася, і повітряна тривога в Києві триває. Міністр енергетики Денис Шмигаль провів розмову із гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі, повідомляє прес-служба Міненерго. Він розповів про підготовку Росією нової масованої атаки на енергетичну інфраструктуру із можливими ударами по підстанціях, що обслуговують АЕС. За підсумками обговорення сторони домовилися заслухати керівників українських атомних станцій та місій МАГАТЕ, а також обговорили проведення позачергової зустрічі Ради агенцій для оцінки наслідків атак. Гроссі повідомив, що агенція готує звіт та методологію оцінки впливу атак на роботу атомних електростанцій. Шмигаль наголосив на стратегічному значенні подальшої присутності місії МАГАТЕ на українських об'єктах та підкреслив неприпустимість їх переміщення через територію Росії. Агентство наразі не коментувало зустрічі публічно. Лідери Європейського Союзу під час форуму в Давосі, який стартував учора, відсувають українське питання на другий план через нові геополітичні виклики. Про це пише видання Financial Times. За даними видання, зустріч радників із національної безпеки, яку спочатку планували присвятити Україні, а тепер зосередять на Гренландії та відповіді Європейського Союзу на можливі мита з боку Дональда Трампа. Замість головного фокуса на війні в Україні Брюссель обговорює стратегію так званого батога і пряника у відносинах із Вашингтоном. Водночас у Європейському Союзі сумніваються, наскільки можна покладатися на обіцянки президента Сполучених Штатів Америки. Всесвітній економічний форум у Давосі стартував учора і триватиме до 23 січня, зібравши приблизно 3 тисячі учасників із понад 130 країн світу, зокрема і делегацію України на найвищому рівні.
Спецпредставник Владимира Путіна Кирило Дмитрієв може вперше з початку повномасштабної війни прибути на Всесвітній економічний форум у Давосі. Про це повідомляє Reuters із посиланням на два обізнаних джерела. За їхніми даними, Дмитрієв планує провести низку зустрічей із представниками американської делегації. Журналіст Axios Барак Равид зазначає, що він зустрінеться зі спецпосланцями президента США Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером. Перемовини мають відбутися сьогодні, 20 січня, на полях форуму і стосуватимуться плану Сполучених Штатів Америки щодо мирного завершення війни в Україні. І в Україні відкривають опорні пункти незламності, які працюватимуть довше та матимуть запас води, електроенергії і спальні місця. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. За її словами, уряд посилює мережу пунктів, аби люди могли зігрітися, зарядити гаджети і отримати допомогу навіть під час морозів та відновлення енергосистеми після обстрілів, ну як от, скажімо, сьогодні. Кабмін ухвалив зміни, за якими опорні пункти зможуть працювати понад 48 годин безперервно, матимуть стабільний зв'язок і за потреби місця для сну та відпочинку. Їх розгортатимуть із урахуванням кількості населення від місць у невеликих містах до щонайменше 300 у великих. По країні постійно працює понад 10 тисяч пунктів незламності, якими з початку січня вже скористалося приблизно 130 тисяч людей. Ще майже 3 тисячі пунктів незламності готові відкрити у разі потреби. До того ж в Україні розгортають пересувні пункти гарячої їжі. За словами прем'єр-міністерки, зокрема в Києві вже працює 41 мобільна кухня. І ще 40 перебувають у резерві та можуть бути задіяні за потреби. Також працюють пункти обігріву, які розгортає Державна служба із надзвичайних ситуацій. Неподалік від мого будинку, зокрема, такий пункт обігріву є. Тим часом у столиці тривають роботи із відновлення теплопостачання після російських обстрілів. У Київській міській державній адміністрації заявляють про 32 багатоповерхівки, які досі залишаються без тепла. Натомість у Міненерго говорять про 143 будинки. У них триває підключення до теплопостачання. Частина з них у Голосіївському районі міста. Там комунальні служби продовжують поступово повертати тепло в квартири.
Да вже гріють батареї. То більше неділі не було отоплення. Так у мене в хаті було 10 градусів всього. Померзла, оце так ходила, як зараз. Оце 2 дні як включили, а то більше тижня не було.
Наразі відновлене опалення, ми дуже вдячні. Ну, воно повільно і дуже слабке, але принаймні у нас не лопають труби і, ну, якби можна хоча б чуть-чуть нормально бути не в мінусовій температурі в квартирі. У нас не було повних 7 діб, в квартирі була мінусова температура, але завдяки тому, що ну, була спущена вода в квартирі, тому батареї не лопнули.
Україна отримала масштабну підтримку від 17 країн та Євросоюзу для стабілізації роботи енергетичного сектору на тлі російського енергетичного терору. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Допомога спрямована на забезпечення теплом громади і відновлення пошкодженої інфраструктури. Зокрема, Італія розпочала передачу приблизно 80 промислових бойлерів для систем теплопостачання. Бельгія надала мобільні котельні та генератори для Києва, Одеси, Фастова. Чехія, Румунія, Болгарія, Данія, Хорватія та інші партнери передали генератори і обладнання для лікарень, громад і прифронтових регіонів. Європейський Союз ухвалив рішення про передачу Україні 445 генераторів із резервів RescEU. А окремі держави, зокрема Норвегія, Німеччина, Австрія та Британія, профінансували енергосектор на сотні мільйонів у різних валютах. Сибіга подякував партнерам за підтримку, яка допомагає Україні пройти цю складну зиму та зберегти тепло в домівках українців. І за 4 дні в межах загальнонаціональної акції збору коштів на генератори для України «Тепло з Польщі для Києва», так вона називається, українське тепло з Польщі для Києва, зібрали майже 4 мільйони злотих. Акцію збору коштів на платформі Pomagam.pl, яку організувала польська фундація Stand with Ukraine, підтримала вже приблизно 33 тисячі людей. Через велику кількість учасників, які підтримали акцію, організатори декілька разів підвищували максимальну суму збору коштів. До збору долучаються відомі поляки, українці та мігранти інших національностей. На ці кошти планують закупити ще більше генераторів, спальних мішків та пального для мешканців української столиці. Польща планує надати Україні оборонний кредит на 120 мільйонів євро для закупівлі польського озброєння. Угоду про фінансування має підписати в першій половині цього року. Про це повідомив посол України в Польщі Василь Боднар. За його словами, сторони перебувають на фінальній стадії узгодження всіх деталей документи. Кредит дозволить Україні посилити обороноздатність за рахунок закупівель у польського військового промислового комплексу.
Міністерства фінансів обох країн узгоджують умови. Ми задіяли до процесу представників Міністерства оборони та інших інституцій, які допомогли б із змістовною частиною належного використання кредиту для зміцнення обороноздатності України і співпраці у сфері ОПК. Я сподіваюся, що ми підпишемо цю угоду в першій половині року. Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України в Польщі.
А більше новин уже за годину о 8-й за Києвом, о 7-й за Варшавою, о 9-й будуть новини. Власне, вся та ситуація, яка сьогодні дуже складна в Києві, в Харкові, в Дніпрі, в інших містах, де ворог масованих ударів завдавав балістикою та шахедами, плюс зараз крилаті ракети рухаються на територію України. Про все це будемо повідомляти. Залишайтесь з нами буквально за мить. Я продовжу.